Був собі дід та баба. У них не було ніколи дітей. Пішла баба по воду, коли дивиться, горошина котиться по дорозі. Баба взяла, вкинула у відро, прийшла додому, виливає воду та й каже своєму діду: «А я найшла на дорозі горошину». Дід каже: «Дай мені, стара, я її посаджу». Дід взяв та й посадив під полом. Вона росте не по днях, а по годинах. Не по годинах, а по хвилинах. От виросла вона до неба, і вродились на ній стручки так рясно, що ніхто і не надивується. От дід стереже ті стручки та так, що цілими днями ночами не спить, та стереже. А в середу під вечір дід заснув. Коли встає вранці, нема стручків. Він каже: «Піду до Бога, нащо він мені ті стручки забрав?» Та й прийшов до Бога і каже: «Нащо ти мої стручки забрав?» Бог йому каже: «Коли я твої стручки забрав, так на тобі за твої стручки золоті постільці, срібні волоки». Дід узяв, подякував та й пішов. Іде, коли пастух пасе коні. От вони поздоровались, пастух його питає: «Де діду був?» Він каже: «У Бога». «Що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки». «Дай мені їх, я тобі дам найкращого коня». Він узяв коня, подякував та й пішов. Іде та іде, коли чередник пасе череду. От вони поздоровались, чередник його питає: «Де ти, діду, був?» «У Бога», каже. «Що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки». «Де ж вони?» «Проміняв за коня». «Проміняй коня за вола». Він узяв вола, подякував та пішов. Іде та йде, коли пастух пасе овечки. От вони поздоровались. «Де ти, діду, був?» – питає пастух. «У Бога». «Що тобі Бог дав?» «Золоті постільці, срібні волоки. Де ж вони?» «Проміняв за коня». «Де ж той кінь?» «Проміняв за вола. Проміняй мені вола на найкращого барана». Він проміняв, узяв барана і пішов. Іде та йде, коли свинар пасе свині. От поздоровались. Той свинар його питає: Де ти, діду, був? У Бога. Що тобі Бог дав? Золоті постільці, срібні волоки. Де ж вони? Проміняв за коня. Де ж той кінь? Проміняв за вола. Де ж той віл? Проміняв за барана. Проміняй мені барана за найкращого кабана. Дід проміняв, подякував та й пішов. Іде та йде. Прийшов до міста, дивиться, коли на базарі чоловік продає шила. От вони поздоровались. Той чоловік його питає: «Де ти, діду, був?» Він каже: «У Бога. Що тобі Бог дав?» Золоті постільці, срібні волоки. Де ж вони? Проміняв за коня. Де ж той кінь? Проміняв за вола. Де ж той віл? Проміняв за барана. Де ж той баран? Проміняв за кабана. Проміняй мені кабана за шило. Він узяв шило, подякував та й пішов. Іде та йде, коли коробейник назустріч. От вони поздоровались. Той його питає: «Де ти, діду, був?» У Бога. Що тобі Бог дав? Золоті постільці, срібні волоки. Де ж вони? Проміняв за коня. Де ж той кінь? Проміняв за вола. Де ж той віл? Проміняв за барана. Де ж той баран? Проміняв за кабана. Де ж той кабан? Проміняв за шило. Проміняй мені шило на голку. Дід проміняв і пішов додому. Став перелазити через тин та й загубив голку. Коли баба вибігла з хати: «Я без тебе трохи не пропала. Де ти, мій дідусю, був?» У Бога. Що тобі старенький Бог дав? Дав мені золоті постільці, срібні волоки. А де ж вони? Проміняв за коня. А де ж, дідусю, коник? Проміняв за волика. А де ж, дідусю, волик? Проміняв за барана. А де ж, дідусю, баран? Проміняв за кабана. А де ж, дідусю, кабан? Проміняв за шило. А де ж, дідусю, шило? Проміняв за голку. Тобі, старенький, хотів гостинця принести, та став лізти через тин та й загубив. Я рада, що ти сам прийшов. Обнялись, поцілувались і пішли у хату.
Котику сіренький, котику маленький, котку Хати, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик муркотати. Ой, ну, люлі, котку, не йди на колодку, не йди на колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти.